Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би привернути вашу увагу до статті, яка днями вийшла у британському діловому тижневику The Economist, і яка присвячена питанню, пов'язаному з експортом українського зерна. Стаття у британському виданні викладена таким чином, що підводить до думки, що в Україні спостерігається масове ухиляння від сплати податків в сфері сільськогосподарського виробництва. Тобто війна, вона сприяє тому, що виробники сільськогосподарської продукції, зокрема зерна, активно уникають сплати податків, таким чином не вносять, так би мовити, необхідні кошти в бюджет, а отже, країна страждає від того, що їй не вистачає грошей на оборону. Але якщо уважно почитати цей текст, то, в принципі, можна зробити досить цікаві висновки. І я хотів би познайомити вас з тим, як я поставився до того, що я там прочитав. Та інформація, яка подається в статті, вона, в принципі, розпадається на два таких блоки. Перший пов'язаний з тим, що українські чиновники, вони розповідають журналістам видання, або журналісти беруть десь інформацію про те, що розповідають українські чиновники. І ця розповідь чиновників зводиться до того, що українські фермери використовують війну для того, щоб мінімізувати свої податки. Як вони це роблять? Ну, по-перше, вони уникають просто грошового обміну, тобто значною мірою використовуючи бартер або якісь оплати готівкою. Зрозуміло, що ці обсяги подібних операцій, навіть якщо вони мають місце, вони не є помітними, суттєвими. Але чиновники звертають на них увагу і вважають, що це докази того, що фермери ведуть нечесну гру, так би мовити, з державою, тобто уникають сплати податків. Ще одна модель, про яку згадують чиновники, полягає в тому, що в країні, в якій значна частина ріллі забруднена після вибухів, після обстрілів, після артилерійських атак і так далі, ракетних атак, значна частина землі, вона вийшла, так би мовити, з сільськогосподарського обігу. Отже, не враховується в якихось офіційних документах. Але фермери на свій страх і ризик <clears throat> намагаються все ж таки використати цю землю, і таким чином вони отримують якийсь неврахований продукт, який потім можна продати, обміняти там і так далі, заробити на цьому. Отже, таким чином нам дають картину того, що от якими способами Фермери, українські фермери, вони, значить, намагаються уникнути оподаткування або мінімізувати це оподаткування. Але в статті є і друга частина. <laughs> Тобто вона присвячена приблизно тій самій проблематиці, але у значно потужнішому форматі, так би мовити, у значно потужнішому масштабі. І він полягає в тому, що Україна вивозить за кордон велику кількість зерна, яка потім продається, і гроші за це зерно, вони назад не повертаються. Тобто якісь мінімальні суми, значить, приходять, а от основна сума виручка, так би мовити, за це зерно, вона залишається за кордоном і зависає, так би мовити, ці гроші вони залишаються просто в іноземних банках. За підрахунками експертів, які цитуються в цій статті, йдеться про те, що за останній час вивезено таким чином 3 мільярди доларів. А перед війною, в принципі, за такою ж самою схемою, за кілька років вивозилося 4 мільярди. Тобто йдеться про те, що цей процес інтенсифікувався останнім часом, і війна таким чином є помітним прикриттям цієї активності. Отже, що тут можна сказати? Якщо уважно прочитати цей текст, то ми розуміємо, що нам фактично тут дають дві картини, два процеси змальовують, які, в принципі, між собою не пов'язані. Перший – це, так би мовити, мізерні якісь масштаби діяльності звичайних українських фермерів, які намагаються заробити собі на життя в умовах, в яких заробити надзвичайно складно. Тобто в ситуації, коли держава обкладає виробництво шаленими податками, коли інфраструктура фактично не працює, коли фермер кинутий сам на себе, так би мовити, коли немає вільного ринку, коли немає можливості залучити кредитні кошти і так далі, фермер намагається вийти з цієї ситуації, залишаючись виробником, тобто залишаючись людиною, яка щось виробляє, бо це єдиний спосіб для нього прожити. І в такій ситуації він обов'язково опиняється перед вибором, так би мовити, способу, як вижити. Якщо йти цілком відкритим, повністю легальним, так би мовити, способом, то це банкрутство, це означає неможливість просто існування. А якщо застосувати якісь певні технології, так би мовити, ухиляння від оподаткування, то таким чином можна зберегти виробництво, зберегти своє господарство і таким чином вижити і мати перспективи на якось хоча б найближче майбутнє.
І це, згадайте, це в умовах, коли мільйони людей з України поїхали, коли у нас немає кому працювати фактично, коли споживання на ринку деформовано, коли ситуація з грошима деформована державою штучно і так далі. Тобто в такій ситуації фермер, безумовно, вдається до певних крайнощів для того, щоб просто зберегти своє господарство, зберегти своє виробництво. І тут дуже важко звинуватити в чомусь. Це люди, які реагують на ті умови, які створені штучно, штучно створені державою. Тому що держава тотально контролює у нас сферу сільськогосподарського виробництва, починаючи з того, що у нас ліквідовано право на приватну власність на землю. В такій ситуації, так би мовити, ми просто не можемо очікувати якихось здорових ринкових відносин в цьому сегменті економіки. І є, як я вже казав, і є ще один окремий пласт цієї проблеми, який згадується в цій статті. Він пов'язаний з масштабними процесами відмивання грошей через сільськогосподарське виробництво. І тут ми бачимо, що фермери фактично від цього <laughs> нічого не виграють. Від цього виграють чиновники. Чиновники, політики, бюрократія, якісь олігархи близькі до держави і так далі. Тобто вся ця сукупність людей, яку, в принципі, ми і називаємо державою. От вони, держава, вони виграють від цієї ситуації, від наявності в Україні війни, фактично, отримуючи унікальні можливості збагачення. Тобто те, що раніше без війни давалося їм досить важко, тепер під час війни <laughs> дається дуже легко. Вони з великих обсягах, практично в необмежених нічим, крім фізичного обсягу продукції, вивозять зерно за кордон і використовують там стару накатану, так би мовити, схему, яка добре відома в Україні. Спочатку українська компанія продає зерно якійсь своїй же компанії за кордоном, воно фактично легалізується за кордоном, а потім ця компанія формально закордонна вже продає це зерно за ринковими цінами. І таким чином ті, хто продають зерно з України, повертають сюди мізерну якусь суму, а вся основна виручка залишається за кордоном. І вона осідає в закордонних банках на рахунках власників цих бізнесів. Отже, ця модель відмивання грошей існує в Україні стільки, скільки існує держава, незалежна держава. Ми пам'ятаємо, що колись так само працювала схема відмивання грошей через Схід, через Донбас, коли продавалося вугілля, чавун, сталь, труби, там, ну, все, що завгодно, хімія якась. Все, що вироблялося на Сході, продавалося за кордон Спочатку своїм за копійки, а потім за тими цінами, які можна було там отримати. І вся тверда, так би мовити, валюта, яка виручалася, вона вся залишалась за кордоном. Так створювалося багатство тих людей, які контролювали державу всі ці останні десятки років. Тобто, коли зараз Economist розповідає нам оцю історію з зерном, то ми маємо розуміти, що в цій історії немає нічого нового. <laughs> Тобто тут немає чогось несподіваного або якісь нових інновацій, так би мовити, з точки зору технологій відмивання грошей. Ні, це все відпрацьовано в Україні вже давно, як я вже казав. Єдиний фактор, на який треба звернути увагу, і, в принципі, на який звертає увагу і автори цієї статті, це те, що відбувається це під час війни. Тобто ми зараз бачимо, оця історія про зерно, вона нам демонструє, так би мовити, як по-різному війна впливає на українців. На тих українців, які обирають чесну працю, які працюють на землі, які вирощують зерно, які намагаються своєю працею заробити чесною. І на тих українців, які обирають державу як інструмент і набір методів збагачення. Вони знаходяться абсолютно в різних положеннях, в різних, так би мовити, умовах, коли в країні війна. Прості українці, велика кількість українців, які просто працюють, чесно виконують свою роботу, намагаються заробити свою працю, вони страждають від війни, вона заважає їм, вона обмежує їхні можливості. Бо до певної міри вони вже встигли пристосуватися до умов, які створила держава, і більш-менш ефективно в цих умовах працювати. Але зараз війна суттєво ускладнює їм можливості, обмежує, як я вже казав, купу чинників. І від робочої сили, і кінчаючи грошима, можливостями торгівлі і так далі. Тобто вони опиняються в складних умовах, в надскладних умовах. Тим більше вони просто фізично ризикують своїм життям, коли виїжджають в поле. І в такій ситуації вони все ж таки намагаються далі працювати. Вони забезпечують оцей обсяг зерна, рекордні врожаї Україна збирає останнім часом. І от це все зерно далі потім потрапляє вже в руки держави. Бо у нас немає іншого способу, куди ви можете діти вирощений урожай. У нас немає вільного ринку, у нас немає фондового ринку, у нас немає товарного ринку. Тобто там, де можна було б продавати зерно як commodity, тобто як ринковий товар, за ринковими цінами.
Ні, ви змушені мати справу з ділерами, так би мовити, призначеними державою. Державне начальство назначає своїх чуваків, які збирають оце зерно за стільки, за скільки зможуть. А безумовно, вони зацікавлені в тому, щоб заплатити як можна менше. І таким чином вони в своїх руках накопичують отой весь обсяг українського зерна, який вирощується. І потім вони, користуючись своїми унікальними можливостями, а фактично монопольними можливостями, які саме надано державою цим структурам, вони продають це зерно за кордоном і вже використовують для цього, так би мовити, всі ті схеми, які добре їм відомі. Причому, дивіться, в такій ситуації війна працює на них, тому що вони опиняються, вони виграють на кожному етапі з своїх дій. По-перше, вони можуть платити українським фермерам менше, ніж раніше, спираючись на війну. Вони обмежують доступ цих фермерів до якоїсь зовнішньої економічної діяльності. Це практично неможливо зараз в Україні. Валютна сфера, вона повністю заблокована державою. Ці ділери, державні ділери, торгівці зерном, вони отримують підтримку чиновників за кордоном. Тобто під те, що у нас війна, значить, євробюрократи дозволяють Україні продавати більше зерна за кордон, хоча це пов'язано з колосальними скандалами і оцими протестами, з якими ми мали справу. І там потім, вже за кордоном, вони знов-таки користуються перевагами вільного ринку. Тобто вони потім залишають ці гроші там, де їм потрібно, перераховують їх туди, куди потрібно і так далі. Тобто оця вся зграя, так би мовити, діловарів оцих державницьких, вони виграють від війни, вони виграють, вони заробляють значно більше, ніж вони заробляли без війни. І тут, до речі, також ще одна паралель, не тільки в технології відмивання грошей з тими колишніми технологіями, коли використовувався Донбас, але і у ситуації, пов'язаній з юридичним, так би мовити, фоном або тлом цих всіх продажів. Зараз це протести фермерів європейських, які протестують проти такого вульгарного наїзду, так би мовити, українців, які продають своє зерно, незважаючи ні на що, і не попадаючи під купу різних обмежень, які діють на європейських фермерів. А раніше колись, коли українські олігархи продавали за командою уряду, значить, там чавун, метал, значить, труби і так далі. То ми постійно, тобто Україна постійно опинялася в скандалах, пов'язаних з демпінгом. Тобто це всі матеріали, оце всю сировину, ця продукція, вона продавалася по менших цінах, ніж ринкові, руйнувала там ринки, куди вони змогли потрапити, заважала там компаніям працювати за тими умовами, які вже склалися. І таким чином опинялися часто в суді, сплачуючи колосальні штрафи. Але ці штрафи платилися з бюджету. Отже, для них не було жодних проблем. Вони заробляли валюту, будь-яку кількість валюти, яку тільки змогли заробити. Бо ця валюта залишалась, левова частка цієї валюти залишалась за кордоном. Отже, ми бачимо, що тут практично нічого не змінилось в технології. Єдино змінився сам продукт, на якому держава заробляє. Тоді це була продукція зі Сходу, а тепер це продукція практично з решти української території, де чудова земля і де великі урожаї. Але як там, як тоді, так і зараз наші люди, українці, вони не отримують переваг від цих процесів. Вони фактично обслуговують інтереси держави, інтереси чиновників, які саме і заробляють на всьому цьому. Тобто, коли Economist розповідає нам цю історію про зерно, то вони, в принципі, не розділяють ці процеси, про які вони пишуть. Вони вважають, що Україна, вона вся, так би мовити, зацікавлена в тому, щоб грати якусь нечесну гру, пов'язану з зерном під шумок війни. Але ми чудово знаємо деталі, ми знаємо нюанси. А ці нюанси визначають практично все. Тобто ми бачимо, наскільки принципово по-різному війна впливає на людей, які живуть в Україні. І як по-різному ці люди реагують на цю ситуацію. Тому ми ніколи не можемо, це буде великою помилкою, плутати інтереси держави і інтереси населення, інтереси українців під час війни. Вони абсолютно протилежні. Дивіться, якщо відбувається війна і ви несете збитки, або маєте купу проблем з тим, щоб працювати так, як ви працювали в мирні часи, то ви зацікавлені в тому, щоб війна скінчилася як можна швидше. Тобто, як можна швидше повернутися до більш-менш нормальних умов, хоча б, так би мовити, не пов'язаних з загрозами і оцією небезпекою військового часу.
А якщо ви заробляєте як чиновники українські на війні отим способом, про який ми тільки що розказали, то вони зацікавлені в тому, щоб війна тривала як можна довше. Тому що що довше триває війна, то більше в них доходів, більше в них заробітки. Вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб зупиняти цю війну. Вона їм нічим не загрожує. Навпаки, вони заробляють колосальні гроші, які раніше, можливо, їм би навіть і не можна було б заробити. Бо згадайте, перед війною українська держава сиділа по вуха в боргах. І фактично єдина перспектива, яка їй світила, це дефолт. Зараз, можливо, дефолт також нікуди не подівся, але просто вони відкладуть його для своїх наступників. Тобто самі вони, ота конфігурація української влади, яка зараз сидить в своїх кріслах, вони будуть намагатися отримати максимальний дохід, максимальні прибутки з того, що зараз відбувається в країні. Отже, таким чином ми бачимо цю принципову різницю. Тобто, коли нам кажуть, що ми маємо єднатися, що ми маємо єднатися в нашому опорі агресору, що ми маємо як один захищати українську державу, то ми бачимо, що для цього немає просто об'єктивних підстав. У нас різні інтереси. І це не проблема людей, не проблема тих, хто чесно працює в Україні і хто, в принципі, захистив її в перші місяці війни, хто забезпечив те все, що зараз, з чого зараз збагачується оця велика кількість чиновників, абсурдно велика кількість чиновників в Україні. Дивіться, не так давно ми дізналися про те, що в них же ж постійно зростають ще й зарплати. Вони собі практично на себе витрачають колосальні суми, які вони отримують у вигляді допомоги з Заходу. Тобто вони не обмежили себе під час війни, вони не скоротили кількість чиновників і всяких інших наближених, так би мовити, до бюджету. Ні, вони чудово себе почувають. Отже, в такій ситуації, коли от з'являються такі матеріали, нам краще зрозуміти природу тих процесів, які відбуваються в державі. Спроба продемонструвати, що держава, країна, так би мовити, всі українці разом, це якась єдина сутність, єдина спільнота, яка має спільні інтереси. Ні, це не так, тому що ми маємо справу з державою. А держава – це протиприродне явище, протиприродне сутність. В неї злочинна сутність в самій природі. Тобто ми розглядали вже в окремому відео це питання. Держава – це альтернативний спосіб збагачення небагатьох людей відносно за рахунок праці всіх інших. А війна в такій ситуації, вона тільки додає їм можливості. Отже, коли ви аналізуєте події останнього часу в Україні, то я просто прошу вас звернути на це увагу і не впадати в цей пропагандистський трюк, яким намагаються нам замутити голову. Ми маємо дуже обережно аналізувати ті процеси, які відбуваються зараз, і розуміти, що люди, які сьогодні переживають стан війни в Україні, люди, які несуть на собі всі, так би мовити, весь тягар війни, вони абсолютно мають інші інтереси, ніж ті, які сидять в кабінетах. Вони, ці люди в кабінетах, вони свій тягар перекинули на нас, як завжди. Нічого для них нового не сталося. Вони не взяли на себе якісь додаткові зобов'язання, якісь додаткові відповідальність, чи навіть хоча б обмежили своє споживання. Ні, держава, оце важливо розуміти, держава – це гігантський механізм споживання. Тобто, якщо ви бачите, що якісь гроші йдуть, наприклад, на фронт, на допомогу військам, на допомогу солдатам, і якісь гроші йдуть в державу, на державні потреби, на державні послуги, на державні сервіси, так звані, то знайте, що оці гроші, які йдуть в державу, вони будуть проїдені просто. Це гроші, які проїдаються, які споживаються. Ніякого іншого застосування в державі у коштів, у ресурсів немає. Тому що держава – це великий механізм проїдання ресурсів. Ресурсів, які заробляють інші люди своєю чесною працею. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення.